Вітаю вас. Спецпроект телеканалу «Київ. Вибори 2013» триває. Зі своїми виборцями вже готова поспілкуватися кандидат в народні депутати по 223-му одномандатному виборчому округу від Ліберальної партії України Виноградова Валентина Володимирівна. Добрий вечір вам.
Доброго вечора.
Пані Валентино, давайте розпочнемо із ось чого. Вибори, які мають відбутися 15 грудня, це повторні вибори по цьому одномандатному округу. Минулого разу ви брали участь, ви балотувалися, тому що я не знайшла інформації.
Ні, не балотувалася. Я в свої 50 років балотуюсь вперше. Я такий старий молодий кандидат.
І вперше на дуже складному окрузі, тому що, як відомо, 223 округ, він такий проблематичний, довелося проводити перевибори. Страшно?
Ні, зовсім не страшно.
Скажіть, будь ласка, сьогодні наша країна переживає непрості часи. Я маю на увазі події, які тривають там останні близько тижня. Яка ваша думка, яка ваша позиція щодо того, що відбувається сьогодні на Майдані Незалежності?
Що відбувається? На сьогодні народ наш український, а насамперед студенти, це молодь, яка взяла на себе відповідальність і вирішила, що Україна – це Європа. Дійсно, ми знаходимося в центрі Європи, і Україна має йти в Європу, має йти в Євросоюз, і кому, як не молоді наші, про це цього добиватися. Я, звичайно, горжуся цими людьми, вони герої, справжні герої, які бачать, що уряд, держава сьогодні неспроможна, президент України, Кабінет міністрів неспроможні вирішувати ті питання, які дійсно мали б вести нас до Європи, до євроінтеграції. І це трапилось після того, як ми всі знаємо, що коли президент не підписав угоду про ЄС. І, звичайно, я їх підтримую. Я теж, бачите, йшла через Майдан і взяла таку стрічку, де теж я їх щиро підтримую. І я хочу їм, якщо в мене є можливість, сказати, щоб вони трималися, бо 5-6 грудня це буде чергова нарада ОБСЄ. Україна головує ОБСЄ, це міністр закордонних справ Леонід Кожара сьогодні, де приїдуть на свої чергові засідання до України 250-300 дипломатів, і вони побачать дійсно, що це все в нас робиться цивілізованим, демократичним шляхом, що Нема ніякого, скажімо, нема ніяких таких дій противоправних. Це люди, які я вчора була і в колонному залі Київської міської адміністрації, бачила, що дійсно все мирним шляхом, що дійсно там вони приходять їсти, відпочивають, йдуть на Майдан. І ми маємо почути цю молодь, маємо почути цих студентів. І я їм кажу, що тримайтеся, приїдуть дипломати з Європи. Я впевнена, вони вас підтримують. І щиро вдячна вам за те, що ви такі в нас є, і ми вами гордимося.
Скажіть, те, що ви щойно сказали, це була позиція кандидата в народні депутати, чи це була позиція громадянина України?
Насамперед громадянина України, звичайно. Мені в цій ситуації не важливо позиція народного депутата. Я разом як український народ, я з народом. Це український народ має відстоювати свої національні традиції і має консолідуватися, має бути разом в такі складні часи. А все інше вже не на черзі.
А як кандидат в народні депутати, там, майбутній слуга народу, як ви пропонуєте змінити життя кожного українця? Якими кроками конкретними?
Ну, насамперед, якими конкретними кроками? Я член громадської організації Київська муніципальна асамблея, член правління цієї організації. Якими кроками? От ми вчора приходили туди, в ту колонну залу. В цій організації також такі люди відомі, як Іван Плачков, Іван Салій, Волков Володимир Васильович, це віце-президент Міжнародної дипломатичної місії «Європейська Україна», інших багато людей відомих, які взяли на себе таку місію, тому що переговорну місію, таку, що йде зима, і Київрада, Київська адміністрація, вона повинна працювати. І ми ставимо за ціль домовитися із тими, що протестують, і з опозицією, і з владою є звернення, для того, щоб, звичайно, мирним шляхом консолідувати ці всі справи і щоб Київ працював і мав муніципальну владу, звичайно, за перевибори, звичайно, в Київраді, звичайно, ну, адміністрація має працювати.
Ну, дивіться, я, якщо чесно, трішечки хотіла вже абстрагуватися від Майдану, я про вашу передвиборну програму. Ви йдете на вибори із чим? З якими ініціативами, з якими ідеями, які обов'язково мають змінити життя кожного українця? От у чому унікальність вашої програми?
Чому унікальність? Я зараз скажу вам, пані Ірина, хоча я не готувалась до цих запитань, ви ж бачите, я буквально зараз Ну, думаю, як вам правильно відповісти, а воно дійсно має бути правильно, тому що я насамперед представлятиму Шевченківський район, мешканців Шевченківського району. Це центр столиці, це Майдан, це Хрещатик, це центр європейської країни має бути. І, звичайно, я горда представляти цей район. А чому йду, я вирішила буквально в жовтні місяці, коли подивилась списки тих кандидатів, які там балотувались по різних інших регіонах нашої держави, не пройшли і чомусь вирішили взяти реванш саме на Києві, на Шевченківському районі. Я завжди думала, що я мало зробила для киян, що я недостойна їх представляти. А коли подивилася тих людей, які там йдуть, з 74, бо один вже знявся, людей, більше 60 та в будь-якому випадку представляють партію регіонів. Вони пишуть, що вони самовисуванці, а якщо добре подивитися, поцікавитися, один з них там представляє партію регіонів, Дніпровську організацію, другий Солом'янську, інший взагалі там пишуть, що від бізнесу, а насправді це люди, які дійсно представляють тотально, захочуть захопити владу і представляють партію регіонів. Через те я теж вирішила, що я маю піти, маю висловити свою громадську позицію. Я 20 років працювала на громадській роботі і благодійний фонд. Зараз я головний редактор газети «Столична неділька». На русскому і на українській мові вона виходить. Ця газета вже має за короткий час, 8 березня вийшов її перший випуск, має 72 тисячі підписчиків. І вона розростається. І, звичайно, я бачу я коли буду депутатом Верховної Ради, я насамперед за свободу слова. У нас також є українськомовна телекомпанія «Столиця», яка є засновником цієї газети. І коли тотально скупили олігархи в Україні ЗМІ, і проста людина не може туди дойти, щоб виразити свої думки, щоб громади думки, людей звичайних думки, то, звичайно, моя мрія, велика мрія, я вже рік тим займаюся, ми існуємо, ми є в інтернеті, українська мовна телекомпанія «Столиця». Кожен може набрати і побачити нас там. І, звичайно, я хочу, щоб свобода слова, демократія панувала в Україні, щоб розширити повноваження громади. Ну, в даному випадку почати з центру столиці Шевченківського району, вернути районні ради в Шевченківській громаді, щоб люди могли між собою обирати, вони видвигати мають достойного, якого знають, який проживає там, якого люди знають, що він буде робити. І не обов'язково ремонтувати підвали, йти до Верховної Ради або приватизовувати їх. Це мають робити місцеві районні, Київрада, там є багато кандидатів, які на цьому побудували свою виборчу кампанію, що вони допоможуть приватизувати підвали і закликають не платити за комунальні послуги. Я вважаю, що це неправильно, що це має займатися цим громада Києва, Київрада, районна рада, а в Верховній Раді люди мають представляти інтереси цілого округу. І ви запитуєте, чому особливості? Я завжди була легкодоступною і буду завжди легкодоступним депутатом, де мої мешканці, яких я представлятиму, зможуть зі мною бачитися, зможуть вирішувати свої проблеми, в тому числі комунальні, в звичайному порядку. Там буде громадська приймальня депутата Верховної Ради, і люди зможуть прийти, пожалітися, я їхні проблеми буду вирішувати в нагальному порядку. А насамперед контролювати роботу, хоч нас нема вертикалі влади, як мені казали, як це ви будете робити. Є депутати Київради, яких вибирали київляни, і по тому округу також. І де ті депутати, де їх приймальні? 51 мільйон виділяється на фінансування громадських приймалень. Вони в Києві не працюють. Наша газета давала цю інформацію за інформацію Київської міської адміністрації. Люди дзвонять, а тих приймалень немає. Це теж, виходить, така, як би сказати, неправдива, дуже негарна історія. І Київрада зараз нелегітимна і правильно. Раз депутати не зуміли, уряд не зумів, президент не наполіг, щоб розігнати цю нелегітимну Київраду, яка займається своїми особистим бізнесом, особистими питаннями, то правильно зробили, що люди, студенти зайшли і там зараз і знаходяться. Бо Київрада і муніципальна Київська міська адміністрація, зал той, він має бути легкодоступним до кожного, кожен має право зайти туди, подивитися, чим займається, дати якийсь запит і все. А не так, що заходиш і стоїть охорона, і тебе пустять чи не пустять. Якщо ти від когось і по якихось особистих питаннях, тому що достали вже всі, корупція сплошна, приходилося займатися справами якимись такими серйозними, навіть взяти довідку про там землю чи що. Поки не дасиш в конверті, не занесеш грошей, то ніхто тебе не прийме і навіть з тобою балакати не хочуть. Навіть елементарно нотаріуса посвідчити договор, наприклад, займу, там, бо приходилось брати кошти на кредит в приватних осіб, на ту ж телекомпанію «Столиця», то щоб поки взяли з земельного відділу довідку, вибачте, будь ласка, $400, поки не занесли чиновнику.
Як це виправити? У вас є конкретні шляхи рішення? Конкретні?
Звичайно, звичайно. Насамперед зробити вибори в Київській міській раді, зробити в Києві вибори, розумієте? І розширити повноваження, так як в Європі завжди, всі країнах, я хвилююсь, вибачте, дуже хвилююся, бо це дуже для мене відповідально. Я не так собі Зібралася вдруг, а я до цього йшла все своє життя і осознанно. Розумієте, надати, як магдебурзьке право в всьому світі, надати повноваження Київській міській громаді. Розумієте, видвигати депутатів, відзивати їх депутатів, а не так назначених, хто більше купить виборців по 400 гривень, як на нас на округу пройдуться, чи хто більше там чогось наобіцяє.
Ну, дивіться, але для таких ініціатив, хороших ініціатив, одного мандата у Верховній Раді зовсім недостатньо. Тобто треба шукати однодумців серед колег.
Звичайно.
Якщо уявимо, припустимо і побажаємо, що ви все-таки станете народним депутатом, в який із таборів ви підете, який вам ближче, де ви будете шукати цих соратників?
Мені дуже легко зараз відповісти, бо я впевнена, що Україна вже не та. Зрозумієте? Розумієте, зараз те, що відбулося, 9 років народ не виходив на Майдан, а він зараз вийшов. І зараз ми живемо в такі історичні часи, що Україна, держава, все поміняється, все зміниться. Якщо в 15-му році могли ще сфальшувати вибори, якщо я впевнена була в цьому на мільйон відсотків, повірте, я працювала дуже багато і помічником народних депутатів з різних таборів, і з регіонів, не партії регіонів, упаси Боже. Я була радником Юрія Анатолійовича Бойка, коли він був народним депутатом. І я, коли він був міністром палива і енергетики. І я працювала в комуністичній партії з самого початку, багато років назад, навіть була членом горкому партії комуністичної у Родіонова Михайла Кузьміча. Я була ідеологом партії захисників вітчизни у Юрія Анатолійовича Кармазіна. Повірте, я поскиталась і побачила дуже багато. Я знаю стільки багато про те, що відбувається в політиці, і про політиків, і про 204 партії в Україні, для чого вони створені і на що вони зроблені. Просто щоб тасувати і перепродавати наші з вами голоси. Я це знаю прекрасно. І коли оце такий вибір став, я побачила, що далі це все буде, і навіть там партії технічні кажуть. Я сказала, якщо мене ліберальна партія видвинула, в жодному разі я не буду відзивати свій голос. Я готова воювати і воювати до кінця. Розумієте? Я Юрію Анатолійовичу Кармазіну казала, Юрій Анатолійович, багато років назад, партія ваша, партія захисників вітчизни, вона маргінальна. Розумієте? Партія має бути або демократична, або республіканська, або ліберальна. Це ті партії, які в Європі, які мають вивести Україну. І ну, мене ніхто не хотів чути. Я не почута була, років 7 назад пішла, хоча я і зараз дуже дружу з Юрієм Анатолійовичем Кармазином, він мене підтримує. І я впевнена, якщо в мене відбиратимуть голоса, то Юрій Анатолійович Кармазин мене захистить. Моєю довіреною особою на цих виборах зараз став, багато є політиків, розумієте, став мій президент, якого я дуже поважаю, єдиний президент, якого було саме менше повноважень, але він був найкращим президентом для України, бо він хотів об'єднати націю, Не націоналістичні і не шовіністичні. Ви розумієте, коли свобода – це націоналістичні ідеї, вона підбиває молодь. Ніхто не проти націоналістичних ідей, але вони сьогодні не об'єднають Україну. Бо ті люди, які живуть на Сході, які все життя, я була в комуністичній партії, я і зараз за комуністів тих справжніх, які воювали, які пролили кров на фронтах. То були такі історичні часи, розумієте? І по-другому ті люди не могли, в них не було вибору, вони йшли на передову. І я б, якби в ті часи жила і знаходилась там, я б теж пішла, але я б пішла б із УПА вояками, якби я була в той історичний час, знаходилася б там.
Валентина.
І наших людей, я вибачаюсь, пані Ірина, я доскажу, треба об'єднуючий фактор, розумієте? А то свобода націоналісти, вибачте, будь ласка, комуністи, шовіністичні такі погляди теж використовують ці політики і спеціально нас з вами роз'єднують люди України, мої виборці. Я дуже вас всіх люблю і поважаю. Я 20 років працювала головою, не 20 вже обманюю, 17 років головою правління благодійного фонду соціального захисту ветеранів Великої Вітчизняної війни. Коли я зустрілася як журналіст з Левком Григоровичем Лук'яненком на інтерв'ю, він мені почав казати, що простити, пробачити не можна ветеранів Великої Вітчизняної війни, бо тому що то була Друга світова. Я ж йому кажу, Левко Григорович, як же не можна? Люди жили, їх треба тільки поважати, шанувати. Не можна такими крайностями займатися. Розумієте, ми єдиний народ, єдиний. І єдиний президент, який консолідував націю, який дбав про цю націю, який є сьогодні моєю довіреною особою. І я впевнена, що він як генерал де Голль ще повернеться, бо він не стоїть осторонь цього. Просто наша нація, наша національна свідомість не доросла до того, щоб зрозуміти було цю людину. А ці партії робили все для того, і його команда, яка його зрадила, от, для того, щоб ми не були разом, саме для того, щоб дерибанити бізнес, дерибанити приватизацію, заводи і все таке інше. Це Віктор Андрійович Ющенко. Він сьогодні теж є моєю довіреною особою, і я дуже вірю, що саме ця людина також захистить мої голоси, і я впевнена, що ви за мене будете голосувати. Я дуже жалую, що я раніше не прийняла цього рішення і що я не є ще депутатом Верховної Ради, бо я готова і свідомо готова вас представляти і готова на вас працювати, готова покласти своє життя і свою роботу і продовжувати далі.
Дуже щиро.
Вибачте.
Скажіть, будь ласка, в нас буквально залишилось 1,5 хвилини. Окрім Віктора Андрійовича Ющенка, який, я думаю, безумовно, є для вас авторитетом у політиці, які ще прізвища можна могли би зараз згадати?
В українські? Ну, звичайно, Юрій Анатолійович Кармазін, який, можливо, єдина опозиція справжня така, бо він і не опозиція, і не влада. А опозиція себе призначила, розумієте? Вона може бути опозицією в Верховній Раді, але 40% народу не довіряє цій опозиції. А не довіряє тому, що і владні партії, і опозиція фінансуються за кошти олігархів. Розумієте? Тотально приватизували майно, є в моїй програмі. І чому навіть людина, з якою я працювала, сьогодні віце-прем'єр-міністр України Юрій Бойко, каже, що він не проти білоруського сценарію, але ми Україна, ми не можемо допустити цього. Ми маємо бути в Європі. Ми люди, європейці, у нас європейські цінності мають бути, розумієте, а не якась закрита зона. І всі їхній бізнес цих олігархів, цих людей, і депутатів, і нинішніх, які, вибачте за слово, дорвались, бо їх не обрали люди, вони купили списки, перетасували, і вони там всі багато років сидять, як той казав, там при владі. Вони, ці люди, мають теж піти, мають скласти з себе повноваження, мають бути вибори чесні, а люди вже, людей не обдуриш, люди вийшли на Майдан.
Валентина Володимирівна, буквально хвилинка лишилася. Я хотіла б все-таки, щоб з'явився той подарунок, який ви нам підготували. Буквально 30 секунд, будь ласка.
Так. Ось така квітка червона. Я хочу, щоб Україна була в Європі і розквітала в час таких технологій електронних, і розцвітала, жива була. І щоб спілкування з вами, всіма моїми виборцями, було як оця квітка справжня, розумієте? Не іскусственне, не пластмасове, а от таке живе. І, будь ласка, я прошу вас всіх, прийдіть і проголосуйте за мене. Ви ніколи не пожалієте. І я буду для вас справжнім депутатом.
Дуже дякуємо. Нагадаю нашим глядачам, що це була передвиборна агітація кандидата в народні депутати по 223-му виборчому одномандатному округу Валентини Володимирівни Виноградової. А наш ефір триває. Залишайтеся на телеканалі «Київ».